В ефірі новини першого квітня і сьогодні у випуску ви побачите. Міномети, артилерія та дрони росіяни обстріляли шість громад Шосткинського району. Ударили по дітям, росіяни скинули авіабомбу поруч з будинком багатодітної родини. У Шостці рятувальникам довелось витягати з підвалу теля. Шість громад Шосткинського району були під вогнем російської артилерії протягом минулої доби. Як інформує оперативне командування «Північ», ворог застосовував міномети, артилерію та дрони.
тридцять першого березня ворог обстрілював населені пункти прикордонних громад Шосткинського району. У Середино-Будській громаді по селу Гаврилова Слобода ворог вів вогонь з мінометів – чотирнадцять вибухів. У Свеській громаді в селі Веселий Гай пролунало три вибухи внаслідок мінометного обстрілу. Під вогнем була Шалигинська громада. Там ворог по селу Старикове відкривав вогонь з мінометів – три вибухи. Село Шалигин обстріляли теж з мінометів – сім вибухів. По Соснівці ворог запустив еф пі ві-дрон. У Есманській громаді в селі Студенок пролунало три вибухи внаслідок мінометного обстрілу. По селу Білокопитове Глухівської громади ворог відкривав вогонь з мінометів – чотири вибухи та ствольної артилерії – десять вибухів. У Зноб-Новгородській громаді під мінометним обстрілом було село Зноб-Трубчевська – три вибухи. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Сили оборони зупинили спробу проникнення ворожої диверсійно-розвідувальної групи на Сумщині у районі населеного пункту Стара Гута. Про це повідомляє Генеральний штаб. Нашими підрозділами зупинено спробу проникнення Д Р Г противника в районі населеного пункту Стара Гута Сумської області, йдеться в повідомленні. У Соснівці з Шалигінської громади росіяни скинули авіабомбу поруч з будинком, де проживало п'ятеро дітей. Родина відновлює своє помешкання, але мріє перебратись у Глухів. Залишатись у селі становиться все небезпечніше. тридцятого березня пізно ввечері російські військові скинули керовану авіабомбу на село Соснівка, що у Шалигінській громаді, інформує оперативне командування «Північ». Бомба вибухнула неподалік будинку багатодітної родини Сапутіних. Старший син родини Максим у момент вибуху працював за комп'ютером.
Окна. Такое.
Хлопець говорить, що вибухова хвиля була настільки сильною, що його кинуло на стіну.
Все было нормально. Сидел за компьютером. Потом почув гр- прилет, откинуло, сидел на, с- на стульчику, откинуло до следующей с- стенки. Потом посыпались окна. Такое.
Вибігли на вулицю, у погріб заховались.
Наталія Сапутіна розповідає, що у її родини семеро дітей. Щоправда, дві старші доньки мешкають у Глухові. У момент вибуху, який пролунав близько одинадцятої вечора, вдома була вона з чоловіком, три доньки та двоє синів.
Це було одинадцятий час туди вже, в одинадцятому часу. Виходили по цим стеклам, по всьому коридору, по везде стеклам, і це вийшли. Які дві речі похватали, курточки, що можна було, ми ж думали, що ще може буде, а воно вже не було нічого. Ну так, переночували на утром, на слідуючий день, вчора. Тож зібралися хлопці, тому громаді дали брезент, це що на сараї, клейонку. Окна, те саме, пилорама у нас тут є, пиляли ті, ну, досточки, ви самі бачили на окнах. Доску пиляли хлопці.
Наталія показує численні пошкодження будинку, вибиті вікна, двері та зруйнований дах. Жінка говорить, що лише дивом ніхто з людей не постраждав.
Дівчата спали, на, ну, одна спала, друга лежала тут на дивані. Старший спить тут, но он сидів у комп'ютері, комп'ютер там у нас у залі. Uh-huh. Он не спав. Його, виходить, як вибух був, його навіть волною, він упав навіть з стула. Ми тут спали з мужем, це наша комната, я на той стороні, він на той стороні. І от рами, одна рама упала на, на його. Ну, слава Богу, що не розбилися, що одна шибка, форточка розбита, а дві рами випало на ту сторону.
Брат Наталії Олександр розповідає, що коли почув сильний вибух з сусідньої вулиці, то відразу ж попрямував на допомогу.
Нереально вже там знаходитись і, і проживати. Я ж бистренько на машину і поїхав вже ж до їх, до хати. До хати вони вже мене ждали, там бистренько посідали, ми сюди. Я другий раз поїхав, теж позабирав, Наташу забрав, там Володю, по-моєму. Ну, я не дивився, кого там забирав, я попригали і бистренько до себе ж домой, щоб переночувати ж хоч. От вони вже двоє суток у мене, ну, приютив їх, вони двоє суток вже у мене от живуть. Там бояться вони жити, тому що там постійно, часто, ну, вибухи і практично рядом.
За словами Олександра, хоч будинок і можна відновити, але краще родині виїхати з небезпечної зони. Адже цю частину села російські військові періодично обстрілюють з артилерії. Туди неодноразово скидали і вибухівку з дронів.
Нереально вже там знаходитись і, і проживати там. А для цього в їх немає коштів, щоб кудись виїхати. Навіть якщо знімати квартиру у Глухові, їм треба, ну, трьохкомнатну хоча б, ну це теж ж. У нас зарплата мінімалка. Це тільки на, на одну квартиру, щоб платити за квартиру. А на щось жити же ж треба теж.
У Шостці співробітники Д С Н С врятували теля, яке впало у підвал. Тварина знаходилась на глибині трьох метрів. За допомогою спорядження рятувальники підняли її на поверхню.
Сьогодні орієнтовно о п'ятнадцятій сорок росіяни завдали удару по цивільній інфраструктурі міста Середина Буда. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок, повідомляє з місця подій спецкореспондент на межі Сергій Солдатов.
Сьогоднішній день, якщо зрівняти з суботою і неділею, більш неспокійний. Не можна сказати, що в суботу і неділю нічого не відбувалося, лунали вибухи у громаді, десь щось обстрілювалося, але сьогодні прильоти пішли у місто Середина-Буди. В результаті ранішнього обстрілу були там пошкоджені деякі будівлі. Після обіду був, було влучання біля житлового будинка чи у житловий будинок, в результаті чого виникла пожежа. За попередніми даними було влучання і в аптеку, але як би то не було, громада живе. Єдине, що турбує мешканців, це все ж дуже поганий зв'язок, дуже поганий стабільний зв'язок. Як би то не було, живемо, сподіваємось на нашу перемогу і віримо в краще.
Хроніка війни. Вже третій рік російські військові обстрілюють прикордоння Шосткинського району. Одним з перших обстрілів об'єктів цивільної інфраструктури був удар по школі в Улановому весною дві тисячі двадцять другого року.
четвертого травня дві тисячі двадцять другого року о четвертій годині ранку прикордонне село Уланове постраждало внаслідок обстрілу росіянами. Тоді російські війська знищили навчально-виховний комплекс та склад сільськогосподарського підприємства, де зберігалось добриво.
Один е, вистріл е, той підняв нас, розбудив, перелякалися. А тоді другий вистріл, е, я забігла у спальню малу, дивлюсь, комок летить на нас, я бігом тікать. А воно як рвануло, і, і окна отак задребіжали.
Десь е, початку четвертої години ранку почули вибух, були вдома. Е, Потім ще один вибух був, вже бачили полум'я. І ну, тут недалечко живу я з чоловіком. І одразу думка перша, що це влучила в школу.
Але ще деякий час не йшли, бо ще два постріли було. І лише згодом, десь біля п'ятої години, ми вже прийшли сюди і дійсно вже переконали, що влучили саме в нашу школу, що дуже багато пошкоджень. Повністю другий поверх одного крила, кабінет інформатики повністю знищено, кабінет географії, хімія часткова, на першому поверсі кабінет фізики, молодші класи, третій, четвертий клас. Всі-всі, на майже всі вікна повибивані, двері повибивані. Лишились неушкодженими тільки один єдиний клас.
Пострілів було чотири. Два постріли влучило в навчально-виховний комплекс. Ще два постріли влучання було у склад сільгосппідприємства. Там зберігалось добриво. Я думаю, не випадково. Я думаю, що цілились прямо в школу.
І наостанок про погоду. другого квітня на півночі Сумщини очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів в секунду, вдень пориви п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс семи до плюс дванадцяти, вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів по Цельсію.